Вітаємо на нашому каналі. У нас е, наступний автомобільчик Hyundai Elantra, е, здається, кузов H D дві тисячі восьмого року. Е, на промивці радіатора пічки. Щойно ми підключились до радіатора пічки, вмикнули апарат. Таке тут полізло нам, відразу чорне, все брудне. Зараз покажу, що там на дні. Гляньте, що робиться на дні. Сполоснув трішки. Зараз вам показа-, покажу, прям рукою зачерпну його. Гляньте, оце в мене в руках жменька така. Там його ще ого скільки. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Наступний другий фільтр. Поїхали. О, лізе. Та ну капець. Зараз заб'є другий фільтр. Зараз покажу вам. Погляньте, другий фільтр. Те саме, що на першому. Зверніть увагу, підключені на сам радіатор пічки нашими патрубками. Без ніяких патрубків сам радіатор пічки в собі вмістив отакі, отаку гору бруду. Ось таке вже воно, бачите, аж чорне, таке страшне. Мі-, миємо, ставимо наступний фільтр. Третій фільтр, бачимо, пішов в роботу. І третій фільтр накидує. Так, попрацював у нас трішки апарат. Е, На третьому фільтрі вже майже не кидає, це значить, бруд вийшов. І тепер іде зачистка, хімія збирає наліт із стінок, пробивається, робить, е, якби собі прохи-, прохід. Права сторона, отут була повний нуль, повний холод. Виражає, ну, власник так сказав. шістдесят сім градусів маємо по правій стороні, це найгірший дефлектор. Переглянемо, звісно, і на лівій стороні пізніше, але ще промивка триває. Це вже означає, що ще діло буде, як кажуть, пічка промивається, тепло вона дасть гарне в салон. Але ж, враховуючи, що там в пічці, що в системі, тут просто капець. Ну, я даю сто відсотків, якщо зараз не промити систему, то просто от Ну, е, власник, ну, мабуть, не доїде додому, просто воно запхає туди відразу, просто відразу запхає. Тому е, прийняли рішення промити систему зараз відразу. Так буває у нас не завжди. Буває так, що е, е, ну, є можливість, тобто от зараз така видалась можливість, що це останній, якби, о, остання машина на сьогодні, і ми вже вирішили просто вже пізно затриматись і промити цю систему. А так, взагалі, просто якби немає на це часу, ви записались, якщо ви записались на промивку пічки, то так і буде. На жаль, за вами буде наступний клієнт, який просто вже по запису на свій час чекав довго, ми не можемо його е, якби затримати чи сказати, ми не будемо вас приймати, і приділяти уваги попереднику. Тому вже ж просто так повезло, що в нас це остання машина і ми будемо зараз мити систему. Е, ну, інакше я не бачу смисла тут, ну, вона не буде робити, ця пічка, якщо не промити. Отже, після пічки переходимо до промиття системи, подивимось, що там, який стан в передньому радіаторі та двигуну. Так виглядає бачок, ну, бачимо, що в ньому таке все вже підзапущене. Рідина, антифриз, такий болота, кольора болота. Навіть тут, коли відкручували, бачили, що вже воно підзапущене. Е, який, який пробіг, скажіть, будь ласка? триста шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Машина не промивалась ніколи, не уділялась е, уваги системі охолодження, тому зараз ми це зробимо. Це буде свято цього автомобіля. Злили весь антифриз інтенсивно із переднього радіатора, бруд є, його накидує. Що значить апаратна промивка, бачите самі. Злили, все рівно накидує. Летить. Хімія зараз прибере все це діло, очистить радіатор. А, до речі, хотів ще цікавий факт сказати, як виявилося, що власник недавно замінив антифриз, тобто сказав три неділі тому. Без промивки системи, просто методом злив-залив. Бачите самі якби результат. Ну, який результат? Ніякого. Бруд залишився в системі, його загнало в пічку, е- не очищено нічого і якби замішався із старим.
Зробили підключення на двигун. Триває промивочка самого двигуна. Є бруд. Так нормально лежить. Оце все його би врахувати цей в радіаторі. І все, що ми злили з антифризом, все б воно пішло в радіатор пічки відразу. Такий є результат, коли міняєш антифриз без промивки системи. Щойно спрацював вентилятор, по правій стороні ми виходимо майже на сімдесят градусів, серединка була сімдесят шість. Зараз спадає температура, вентилятор працює, все просто супер. Набагато краще на машині показали результати. Виглядає антифриз. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс залили в цей автомобіль. До цього тут був непонятно що. Власник каже, що заливав якийсь синій, він ви-, виявився який-то жовтий, не жовтий, а навіть вже такий блідний, не-, незрозумілий колір антифризу. Зараз все зрозуміло, все понятно. джі дванадцять плюс підходить для всіх сучасних автомобілів, якщо ви робите повну апаратну промивку системи. Робите повну апаратну промивку і без питань заливаєте джі дванадцять плюс. Все у вас буде добре. Це була Hyundai Elantra на промивці системи охолодження. Так, в цьому відео ще добавлю одного жестячка. Це Opel Astra J чи G. G, да? Е, який рік? дві тисячі другого року. Маємо проблемну, е, проблемну пічку, а саме радіатор пічки забитий. Тут довго мучились цими конекторами. Конектори прикипіли просто наглухо. Прийшлось навіть ці конектори просто їх розрізати. Наглухо вообще не знімаються, не двигаються нікуди. Ніхто туди не лазив двадцять два роки, вже майже двадцять три. Підключились на радіатор пічки, щойно вмикнув апарат. Маємо таку картину. Відразу при вас подивимось. Це ще воно не все вийшло, воно просто забило фільтр. Ну, бачимо, що там на дні. На дні жесть. Муляча он таке, просто капець. Миємо цей радіатор, о, цей фільтр, ставимо наступний. Наступний чистенький фільтр. Оце вам наступний. Подивіться, що робить. Наступний приїхали. Все. Другий пішов. Дивимося, що там. Фільтр номер два. Ну, таке же. Таке же муляче. Зараз зачерпну його рукою. Подивіться. Просто жесть. Миємо, ставимо третій. Номер три.
Знов лізе. Ну, це, звісно, жесть. Ну, а що тут сказати? Пів фільтра вже забито. Так виглядає в нас третій фільтр, зупинив. Цього навіть одного третього вже з головою, щоб нічого не гріло. А це, а це третій. Перших два ще страшніші. Миємо цей фільтр, ставимо четвертий. Четвертий фільтр пішов в діло. Четвер, четвер, чотири фільтра на пічку міняти, три вірніше, це такого вже давно не було. Але маємо, що маємо. Це, мабуть, ще не самий гірший варіант, бувало і погірше. Миємо. Перевіряємо на четвертому фільтрі теж дуже багато бруду. Можна так виразитись. Перейдемо до автомобіля. Що в нас тут? А тут у нас по правій стороні сімдесят плюс. сімдесят плюс. Власник каже, такого тепла тут вже не було давно. <laughs> Звісно, що так і є. Гарно, дуже гарно. Тепло в машині буде. Кузов маленький, невеликий об'єм салона, сімдесят плюс самий гірший дефлектор. Це значить, по центрам там ще більше валить. Але є питання до системи охолодження. Звісно, що є питання, бачок брудненький. Даємо всім, хто приїжджає до нас на пічку, промивку пічку, даємо єдину пораду – це поїздити, якщо е, сезона вистачить, як кажуть, на зиму від'їздите, то по весні, літом приїжджайте до нас на промивку систему. Якщо не вистачить, ну, значить записуйтесь заздалегідь, бо на промивку систему у нас черга доволі суттєва, на пічку менша. Отже, допромиваємо цей, цю машину і перевіримо, подивимося, що як буде гріти на самому автомобілі. А, також наступним автомобільчиком буде Mercedes, це Е двісті одинадцять дві тисячі четвертого року, правильно? Четвертого року, три і два, турбований двигун, турбодизель. Не гріє пічка. Тут яка ситуація, що власник потрошку восстанавлює машину і всі патрубки, абсолютно всі, отаке желе. Желе, воно підтверджене маслу. Тобто в систему охолодження попадало масло. Подивіться на нього, яке воно розбухше. І так, якщо підійти до патрубків, позаглядувати, тут кожний із них отакий желейний.
Власник вже знає про цю проблему, шукає потрошку патрубки, восстанавлює. Оцей саме такий павук, який розполагається з цієї сторони автомобіля, він придбав новий, ми вже його поставили. Зробили підключення до радіатора пічки. Так як масло було в системі, можливо, в радіатор пічки воно попало і забило саме якимсь, ну, чимось забило. Отже, ми підключені, чистенький фільтр, поїхали. Так, є забиття, забиття пічки, почало викидати. Ну, я б не сказав, що прям дуже багато навалило, але, е, можливо, він ще там є. Такі круп-крупні, круп, крупні, доволі крупні куски, бачите. І ще починає випадати. Це зараз поки ще без хімії, додамо хімію і попрацюємо з цим радіатором пічки, подивимось, чи дає тепло. Також звертаю вашу увагу, у Мерседесі є такий клапан пічки, називається. Він тут встановлений прямо перед входом на пічку. Власник поставив його новий. В них бувають дуже часто проблеми. Мерседеси взагалі в цілому не, не часті наші клієнти, тому як е, тут більше завжди Мерседес, Б М В, в них проблема з оцими клапанами, їх ще називають яйця. Там е, в старіших моделях вони так називались, не знаю як новіших, можливо тут теж. І тому до нас вони не так часто заїжджають. Тут якось ця проблема не дуже поширена, більше проблема з цими клапанами, чим забиттям пічки. Ну, ми бачимо, що тут в пічки от такої мулу накидало. Ну, це, мабуть, результат того, що масло було в системі присутнє. Так, при промивці бачимо сімдесят вісім градусів, середній правий, права сторона трішки менше, машина ограничує роботу вентилятора. Перевіримо вже на автомобілі. Вимикаємо запалювання, тому що сідає акум. Такий мерседесик. Покажу вам його ціліком. Прогріва на Opel шістдесят сім і чотири продовжується потрошку підбирати. Вийдемо на ті же показники, що на апараті. Немає часу чекати. Е, брудний бачок, брудна система. Власник це почув, рекомендацію отримав, що треба систему мити. Тож, е, надіємося, що йому на зимку, на зиму виставить, вистачить. Ще не відкрився навіть термостат. Ще іде далі нагрів.
Е, ну, тим далі збираємо Мерса і е, подивимося, що на Мерседесі, як гріє. Повернувся до Опеля, бачимо по правій стороні сімдесят вже градусів. Ташкент в салоні, просто Ташкент. Для такої маленької машини тут просто буде пекло. сімдесят плюс пішов набір. Надіємося, що все ж таки тепла вистачить на цю зиму. Мерса ще собираємо. Так, тестуємо, як промився радіатор пічки вже на машині. На машині зовсім інша ситуація. Заробив мотор так, як треба. І бачимо, серединка видає сімдесят вісім і три. Дуже потужно, я б сказав. І продовжує набирати. Дайте холостий хід. сімдесят вісім і чотири і продовжує набирати. Дуже гарно промився радіатор. Неочікувано. Наче на апараті менше давав, але ще попрацювали і промили. Сьогодні це був такий Мерседесик Е двісті одинадцять. Е, мабуть, це буде завершаюче відео, тож хто дивився, ставте вподобайку, е, підписуйтесь на наш канал. Хочу нагадати всім, хто нас дивиться, ми промиваємо як радіатори пічок окремо, так і в складі системи охолодження. Коли миємо всю систему, миємо радіатор, пічки, передній основний радіатор, його ще кажуть двигун, все, всі патрубки, все, що проходить антифриз, бачок розширювальний, все вимиваємо і робимо повну заміну антифризу. Тож, працюємо виключно по запису, дзвоніть, телефонуйте, записуйтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!